День добре! Сьогодні дванадцяте лютого і в нашому випуску Польська Ньюс. На вас чекають сенсаційні новини. А головне, це ви маєте змогу помилуватися на мене, найкращу, найвродливішу ведучу. Отже, першою сенсацією стало те, що в Польщі встановили кавові апарати, але не звичайні, а з червоним борщем. Щоб ми з вами мали змогу підтримувати нашу давню традицію розпочинати свій прийом їжі з супів. Та не забувайте, дорогі глядачі, що з вами я, найкрутіша ведуча. Також трішки новин про освіту. В школах Польщі учні почувають себе як удома, бо їм дозволено ходити у домашніх капцях. Та не забувайте, дорогі глядачі, що з вами я, найекстравагантніша ведуча. А зараз на прямому зв'язку в студію не така крута, як я, але теж непогана дівчина, наш журналіст Лоліта з фестивалю танців, який проходить у Варшаві. Так, Лоліта, ви нас чуєте?
Так, студія, я на зв'язку. День добрий! Зараз ми знаходимося на фестивалі народного танцю, і саме в цю хвилину на сцені прекрасний колектив. Давайте ж подивимось на його майстерність.
Та не забувайте, дорогі глядачі, що з вами я, найпопулярніша ведуча.
Та пам'ятаймо ми! Та пам'ятаймо! Увага на екран. А зараз біля мене знаходиться хореограф цього прекрасного колективу. Добрий день, пані!
День добрий, пані.
А як ви досягли такого успіху?
Bardzo trudny, пані, але рівних мені немає. Тому за... запрошуйте на всі свої свята мене та мій колектив.
А мій репортаж було завершено. З вами була я,
І з вами була я, Ванеса. А, а спонсор показу наших новин – танцювальне взуття. Дивимось чудовий ролик і не забуваємо, що найкраща ведуча в світі – це я.
Якщо ти хочеш танцювати, але природа не нагородила тебе пластикою. Якщо ти не можеш сісти на шпагат, але дуже цього хочеш, вихід є. Купуй танцювальне взуття, бо тільки воно має спосіб зробити нереальне.
А з вами я, неповторна ведуча Ванеса. А зараз на прямому зв'язку з студією Анастасія з репортажем до дня народження Скандинавської гімназії. Пряме звернення президента.
День добрий, пане президенте. Що б ви могли сказати з нагоди такого прекрасного свята Дня народження Скандинавської гімназії?
День добрий, пані. Дуже радий привітати Скандинавську гімназію з таким гарним святом. Злотих вам дуже добрих студентів та позитиву.
Дзенькуємо вам, пане президенте.
А з вами була я, найкраща, найвор- навро- найвродливіша, найекстравагантніша ведуча Ванеса. На сьогодні наш випуск новин завершено. До нових побачень, дорогі наші глядачі!